Ну, ось, мої рідненькі, можна вам і продовжити розказ свій. І ото вона сідала на проспекті Металургів і їхала туди на Бабурку до нас. То приїде, приїде на цілий день. На цілий день приїде, погуляє. У нас ліфт був. Ми жили на третьому поверсі, дім був дев'ятиповерховий, але ліфт був невеликий, коляска не влазила. Тоді ручки якось отак у коляски не складалися. Зараз складається, тоді ні. От. М, Хоч і була в мене така німецька коляска з окошками, хто може мого віку, отак е, окошки були такі, там такі е, м, цыплятко видавлене і утятко, цыплятко і утятко, таке е, бежевого кольору і більш такий кофейний, так от оце на два кольора така була коляска. Я тоді продала сусідки на площадці. В неї дівчина народилася, м, я продала, бо з колясками дефіцит був. Ну, ото вона приїжджала, по- я коляску стягну, вона Павлика на руках винесе, положимо, закутаємо. Це вже холодно було ж у зиму. От вона погуляє, скільки це я. Вона завжди носила часи. Вона дуже любила, простенькі такі. В неї не було серіжок, у неї не було колець. Вона не носила, це не любила, а часи любила. Оце вона каже, коли мені, оце, на- наприклад, в одинадцять гулять вийшла. Коли? Кажу, у дванадцять, добре, або в пів першого. Добре. І оце я дивлюся у вікно, у мене кухня виходила якраз туди, у двір. Дивлюся, вона вже стоїть, як штик. Вона по часам приїхала вже і все. Я спустилася, вона взяла Павлика, пішла додому. От, а я занесла коляску. Занесла коляску, у нас коридор такий довгий був. Е, кол- Колеса повитирала, і стоїть коляска. І все. І оце вона буде гулять, може, і до трьох, до чотирьох дня, пообідаємо разом, і Павлика покормимо, він спать його покладемо. Бабушка ж тоді моя була нянюшка, це її мамо, і татова мого мамо. Це ж вони ж баптісти були. Отак от. І так само, як Наточка. Наточка вже там ото на Бабурці народилася, і вона мені дуже допомагала. Дуже-дуже. Я з Наточкою лежала в больниці, вона ж в мене е, народилась малесенька, кі- на кіло чотириста. От, місяць пролежала сама в больниці, а тоді виписалися і то і масажі, і те, і се, і по врачам, і по нервопатологи, і по хірургам, і по м, той, Ото з, з ножками думали, що буду одна ножка е, довша, одна коротша. Ну, коротше, оце все ми по, ці- по всім оцім врачам, і, і як у больниці лежали, якраз лежали отам на, на Металурга, на проспекті, е, ди- дитяча больниця була стара, стара ще довоєнна, до тієї війни больниця була. От ми там лежали. От. А мені м, ми дуже хорошо спілкувалися з завідуючою. Вона така хороша жінка, вона, можна сказати, мою Нату підняла на ножки. Вона, вона те е, кров е, четвертий м, положительний резус, дуже така, що рідка. От, я треба було робити, е, влівати к- кров, а і в неї така була група, і вона напряму давала Наті свою кров. Отак от. І вона мені казала: "Наташа, є хтось, хто приїде, побуде з дитинкою, а ти поїдь додому. Хоч там і душеві були покупатися, все одно поїдь додому, трошки так обстановку розряди, і, і тоді п- п- переночуєш і приїдеш". Тьотічка завжди оставалась, тільки тьотічка. Бо мама тоді що робили? От, Шурік мій, та ну, ви що, він без роду не остався. От. А тьотічка і моя невістка. Моя невістка, братова жінка Тетяна Сергіївна, і вона оставалася інколи. Ну, більше тьотічка. Тетяна Сергіївна молода, вона ж робила. От, а тьотічка оставалася. Оце приїде, от так, може, часа там у три, в чотири, е, все ж теж больничне ми не вдівали. Оце вона все грязненьке забере, перестирає, переваре, пересуше, перегладе, привезе. Все, каже, давай, збирайся, їдь додому. А мені там на Металурга сіла, там двадцять хвилин, і я вже вдома. Я приїду, покупаюся, по, повідпочиваю. От. Та й на- пересплю та й на, на другий день. А вона з нею. Всі є якісь процедури назначені, вона під- піде на процедури, якісь там чи укольчики, чи капельниці, чи що. І вона всю ніч не буде спати. Всю ніч. Хоч була така манесенька кроватка, там, де, ну, для дітей, для це, бокси такі були с- стекляні, малесенька кроватка і для мами кровать. От, бо це діт- діточки до, до рочку лежали, і для мами була кровать. І можна було б їй лягти і спати, вона не буде спати. Вона буде усю ніч е, е, лежить на кроваті, не, ну не спить, ну не спить. О, сторожує, як Наточка тільки зашевелилась, вона вже тут, як тут, тут, як тут. Ото така в мене була тіточка. Немає вже тіточки, царство небесне їй. Золота людина була. І маму немає, і тато немає, і Натиного батька немає. Та Юрчика ж немає, та ви знаєте все. Давайте вип'ю ще.
Отак проходило дитинство моїх дітей у радості, у достатку. Я вам скажу, і моє дитинство так само. І в радості, і в достатку. Я не знала, якщо такі були діти, що не знали, що таке шоколадна цукерка, то я їх їла <laughs> кожен день, я їх їла, шоколадні цукерки, не по святам, а кожен день. Тьотечка ж моя, о- о- вона ж одна жила. От. Гроші вона хороші заробляла. Я вам кажу, що вона не тут не носила, не тут не носила, не на курорти не їздила. От. Спочатку в неї була е, по проспекту ото, Леніна. К- е, У чотирьохкомнатній квартирі була така величенька комнатка, метрів шістнадцять, така довга, а балкон виходив на стадіон «Металург». От. Така то- то- тоді яка була мебля на ті роки? Це як мені було, може, чотири-п'ять років, ну, шістдесяті годи, шістдесят, шістдесяті, шістдесят перші, яка? Кровать була така, як полуторка на сітки з металевими оцими. От. Е, ш- Шифонер був такий з, із тим, із дзеркалом, машинка швейна, стіл, чотири стула. М. Тумбо... А м- машинка була швейна, отож із тумбочкою, та так ото відкриваєш, отак і ото. Оце і все. Більш у, у комнаті нічого не було. А на кухні так у неї біля вікна був уголок, бо людей же багато було. От. Е, Стіл стояв невеличкий, малю- малюсінький столик, такий, що то внизу отак відкривався, і два стільця. Все, більш нічого не було. Кладовка її ще була. Там вона завжди якісь там м, то шампуні, то мило вона любила оце таке запаси ділати, то крупи, може, яке, отаке ото. От. Так що я, як вона мене забирала в п'ятницю, вона тільки з з утра робила. В п'ятницю вона приїде, забере мене, і ми поїхали. Ми перед тим, як прийти до неї, ми зайдемо, Білочка називалася кондитерка. К- к- То продавщиця знала її. «Лариса, який кульок?» Каже, та так, до кіла кульок. Вона то така бумага, ото сіра, зробить такого кулька здорового. І оце так. Каже, та бери ото білочки, скільки ото в жменю влізе, каракума, червоного маку, мішка на севері. Вона дуже любила конфети «Фазан». Вони були вафельні, і прослойка була така ананасова кисленька така.
Фазан називався. От. Короче, всяких-всяких конфетів наберуть. А тоді ще е, такий самий кульок, отакі малесенькі бублички вона дуже любила. Оце бубличків візьмем, пряників ржаних візьмем. От. І все. І оце ж якраз в її домі, по проспекту в неї дом був. Внизу м, оце була збоку кондитерка, тоді арка отак заходить до неї з, з правої сторони, був її під'їзд, бо дом був такий здоровий, довгий. От. А далі дом пішов, і там ото на першому поверсі була ювелірка, а поруч панчохи магазин, а рядом з панчохами капторговський магазин. Ото так. От, і ми ото і в капторг підемо, вона любила горішки, оті л- лісові горішки, ото так щолкала їх мені на це. От, і так що я, я вам кажу, у мене отак, ото й зуби того погані, бо конфетів їла, їла, їла. Не було в мене заборону на конфеті, і вона й сама любила. Вона й сама любила. Оце ми щось приготує, покушали, будемо чай пити, будемо. От. Або я, бу- я буду молоко, або я люблю ряжанку. Кажу, я буду ряжанку, хорошо, а я- конфети будемо, будемо. Ми оце наливаємо, вона собі чаю, здорова така кружка, ще більша, ніж оця, така, мабуть, на півлітра. От, а мені в стакан ряжанки. І оце ми пішли в комнату. От, і там отож конфети. Достана конфети, от, бери, які хочеш. І бублички, вона любила так, щолк бублички і в гарячий чайок. От. А я буду, а я буду так гризти бублички або пряники. Або ще купували, дуже мені подобалося, називалося воно печиво суворовське. Воно таке масляне, пісочне. Од- Один такий, як квіточка зроблен, тоді шоколадом помазане. І друге таке, таке смачне, пісочне, і такий шоколад там хороший, таке купляла. Воно дорогеньке було, але вона купляла. Вона не жалкувала нічого. Нічого не жалкувала для мене. А як ото у літочку вона ж, я кажу вам, була бригадіром по електрикам, а їхня запарасталівська база у Кирилівці строїлася, я була з нею. Я, вона мене брала і на місяць, і на два. М. І я там на морі купаємося. Вона не плавала. Вона не плавала, але ми ход- ходила зі мною. Оце так і зайде по пояс, <laughs> оце так от, от так покупалася. А я там кувиркаюся тільки так. Там і другі були жінки, які своїх дітей брали. От. А і я завжди. Бо їм робітникам давали такі домики хороші.
У нас віддільний був домик на дві кроваті. На одній я кроваті, на другій вона. А їсти ж уже ж е, все, що хочеш, е, там же ж у санаторії, що в цьому, чи профіла, профілакторії це був Запарасталівський, чи база отдыха, короче, кухня робила, свої поварі, не, не місні отут таке, що то будуть тирить і по домам розносить. Ні, із города, із Запоріжжя свої. Тирить нікуди, возить нікуди. Далеченько це. От, більше ста кілометрів. От. І с- чотири рази на день кормили. На сніданок, на обід, тоді на перекус, той полудник і на вечерю. М. А тоді, а рядом кругом оце по, по, понад берегом, кругом оці бази понастроєні, такі, що вже функціонують. Кажу, пішли на танці. Вона каже, пішли у сусідню базу. Кажу, ми в цій були е, у, у той день учора, пішли на на другу, ну пішли на другу. І там, ото ж, знаєте, як раніше, масовики-затейники, ото на гармошки грають, баби танцюють, мужики танцюють, і ми ото дивимося там. От. А тоді Кириловка це таке невеличке місто. Е, От. Е, Купляли м- морозиво. Морозиво давали, оце на полудник давали морозиво, давали печиво, пряники, е, кефір е, давали, кавуни, дині, ну, смотря в який це місяць було, да? Все давали, фруктонезу давали, але мені ж морозиво хотілося частіше. Кажу, я хочу морозива. Це я, вона ж у- зранку прокинулася і пішла на роботу у восьмій. От. А я е, т- тоді ж прокинулася, ага, поки туди-сюди побігла в туалет. Туалешка була така, знаєте, хороша, не на вулиці, ото, а таке, такий теж е, здоровий е, е, д- дім такий здоровий, і там ото заходиш, туалешка мужицька, така нормальна, жіноча нормальна, і душові кабіни. Все хорошо було зроблено. Тільки в цих доміках не було, ну воно поруч рядом, так що хорошо було. Я ото збігаю в туалет, умиюся, одінуся, от, і побіжу до неї. Вона, «Е, що ти, щось хочеш?» Кажу, хочу. А що ти хочеш? Та хочу, кажу, морозива. М. Ну, піди, отам, отам, отам лежить кошелёк, візьми там, скільки тобі там, двадцять копійок те морозиво стоїло, або п'ятнадцять копійок, якщо сливочне, якщо пломбір двадцять, сливочне п'ятнадцять. От. <clears throat> Я піду ото візьму, побіжу, морозива куплю. І тоді ж, знаєте, телефонів не було, ніхто ж не боявся, що десь дівчина біга, це мені, може, було так років А та скільки? Вісім-дев'ять. Ні, мабуть, дев'ять-десять, отак років було. От. Ніхто не боявся, ніхто не слідив. На, на купатися я одна не ходила, вона мені не дозволяла самій ходити купатися. Каже, як я роботу закінчу і підемо удвох на море. Хорошо. От. Вона навіть який день не купається, вона сидить на піску. А я тоді залізу і то буду там дві години кувиркатися. Воно ж Азовське море, воно ж таке тепле, тепле, тепле. Ну, це щось мене навіяло на такі спогади. Але це такі хороші спогади мого дитинства. Да. Жалкую, що вже не можна повернути нічого. Нічого не повернеш. Даже на одну хвилину. Те, що сьогодні зараз, вон, бачите, скільки зараз? Без п'яти дванадцять. А прокинулася я було шість сорок, двадцять хвилин до сьомої. Уже і це не повернеш. Нічого не повернеш. Але це життя. Це життя. Ну, коротше, дівчатка мої рідненькі, хлопчики, тримаймось, все буде Україна, перемога вже йде. Все залежить від Господа Бога і від наших хлопців і дівчат, які на передовій. Пока-пока.